Ще раз хочу підкреслити, що якщо хтось думає, що Трамп прийде і порядок наведе, і всі будуть щасливі, то такого чуда не буде. Знову ж необхідно виконувати свої домашні українські завдання. Це перше. А те, що стосується постаті президента Сполучених Штатів Трампа, то, безумовно, я думаю, це не тільки я бачу, це бачу весь світ. Вона достатньо неоднозначна, безумовно, особливо в контексті непередбачуваності, що дуже серйозно, коли мова йде про президента сверхдержави. Але що мені в ньому подобається, це те, що він речі називає своїми іменами, це перше. Те, що він демонструє всьому світу, як <laughs> він намагається захищати національні інтереси своєї держави, іноді методами, які протирічать, як кажуть, етики, міжнародним стандартам, міжнародному праву. І це ті, скажімо так, результати, які, я впевнений, треба вчитися і брати на озброєння і нам, коли мова йде про національні інтереси.